Сина, Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дякуємо всім, хто прийшли сьогодні на молитву. Бог подарував нам Господь новий день, і ми в цей день Господній прийшли подякувати Богу за все, що ми маємо. Сьогоднішня неділя носить таку назву жінок-мироносиць. А жінки-мироносиці – це були ті, хто стали свідками Христового Воскресіння. Вони перші прийшли до гробу, і гріб був пустий. І вони такі перші, які довідалися, що Христос воскрес. Знаєте, жартують, кажуть, чому Ісус перше з'явився жінкам? Кажуть, якби з'явився чоловікам, весь світ би не знав, що Христос воскрес. А з'явився жінкам і зразу то розказали. Як кажуть, в кожному жарті є доля жарту, а решта правда, але Ісус послужився тими жінками. Хто ж ці жінки-мироносиці? Чому для нас церква подає цей приклад їхній і чому це так важливо? Це були жінки, які любили всім серцем Господа Ісуса. Вони служили Йому разом з апостолами, бо ми, наприклад, в Євангелії про це читаємо, що були апостоли. Поносіть трошки, поносіть дитинку трошки, погойдайте так. Вони були разом з апостолами. Євангеліє говорить про апостолів, про їхню близькість до Ісуса. Але так само інколи згадує Євангеліє про жінок, які йшли і служили Ісусові, допомагали. Ми можемо багато чого думати, наприклад. Можливо, готували їсти, можливо, допомагали діставати певні речі, бо ми говоримо про 3 роки привселюдного служіння. Але особливо ми читаємо про них в останні хвилини життя Ісуса. Те Євангеліє, яке ми чули сьогодні, коли Ісус помер, деякі жінки були на Голготі, коли прикотили камінь до входу гробу, вже тіло Ісуса поклали, каже Євангеліє, Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивилися, де його покладено. І як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. Рано вранці першого дня тижня, в неділю, прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і казали між собою: «Хто нам відкотить камінь?» Це ці жінки.
Вони це робили не бо їм було вигідно це зробити. Вони робили не бо їм за це платили. Вони робили це, бо вони любили Ісуса. І з любові до Ісуса робили цей жест. Більше того, вони з любові до Ісуса не боялися йти за Ісусом. Бо розуміємо, що коли Ісуса розп'яли, багато ворогів добилися свого, вони сказали, що вони розіпнуть, покарають, і навіть страх піти туди не зупинив їх. Вони першими принесли вістку про Воскресіння. Так, це згадуємо про Марію Магдалину, Марію Клеопову. Ми про Клеопу говорили в світлий вівторок, що правдоподібно це є жінка того Клеопи, учня, якому з'явився Ісус по дорозі в Емаус. І що через заслуги, є таке припущення, що через заслуги Марії Клеопової, яка любила Господа, Господь з'являється її чоловікові потім. Вона якби вимовила цю ласку. Соломія, Іванна, Марта, Сусанна та інші. Ми знаємо багато жінок, вони називаються мироносиці, тому що вони принесли до гробу Господнього миро для помазання тіла Ісуса і показали свою любов. Пам'ятаєте, ще є такий євангельський випадок про жінку, яка прийшла, Ісус був в домі фарисея Симона, і жінка, яка прийшла і розбила плящину дорогоцінного мира. І інші дивилися на неї і казали, а якби він був Господь, він би знав, хто ця жінка, як вона, чим вона живе, а можна було те миро розбити і продати його і роздати ці гроші бідним. А Ісус сказав, а чого ви докучаєте цій жінці? Вона це зробила на мій похорон. Це також була одна з жінка, яка покаялася і яка хотіла зробити добру справу для Ісуса. Робити добрі справи з любові, не через вигоду, не через зарплату, але з любові. Ми знаємо, що є дві заповіді любові, про які Господь дав ще в Старому Завіті, і це не пораду Він дав, а заповідь, наказ. Люби Господа Бога всім твоїм серцем, всією душею твоєю, всією думкою твоєю, всією силою твоєю. А друга – будеш любити ближнього твого як самого себе. Іншої більшої від цих заповідей немає. Все, що ми робимо в церкві, ходимо до церкви, молимося, все, що ми чинимо, нас має бути перед очима оці дві заповіді. Це все має бути з любові до Бога і з любові до ближнього. І навіть вийшовши з храму, вставши зі сповідальниці, вийшовши після причастя з храму, ми маємо себе запитати, чи я нині більше люблю Бога, чи я нині більше люблю мого ближнього. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян дуже гарно згадує про тих, хто любить Бога. Він каже: те, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на думку людині не спало, те наготував Бог тим, що його люблять. Тобто ми багато чого можемо думати от про вічне життя, що Господь нам приготував, якщо ми будемо йому вірними. Але Павло каже, вухо ще не чуло такого, око ще такого не бачило, на думку людині це не спадало, що Бог приготував тим, які його люблять. Тому нам варто за всяку ціну любити Бога і любити ближнього, навіть як би це важко нам не коштувало, як би це важко не було, скільки би це не коштувало, нам треба любити ближнього. Пам'ятаємо, це не порада, не порада, це заповідь, це наказ. Ми, як християни, ми не можемо вмити руки і сказати, а то не завжди виходить, не хочу, це тяжко. Це заповідь для кожного з нас. Ісус нагадує, каже, апостол Павло каже, коли він говорить про це, про любов до Бога і те, що Бог приготував тим, які його люблять, каже, я говорю про духовні речі духовними словами. Хтось каже, не можна так любити Бога, аж так всім серцем, всім. Хтось каже, ну неможливо любити ближнього, бо всякі вредні ближні є, такі, ну, ненависні і так далі. Апостол Павло каже, я говорю про духовні речі, духовними словами подаючи. Людина хоче духовні речі сприймати, сприймає, не хоче, не сприймає. Бо деколи людина живе вже в такому якомусь гніві, злобі, ненависті один до одного, що вона вже навіть не сприймає це. Вона вже просто не сприймає. Вона вже стала другою природою злоби чи ненависті. Тому для кожного з нас це треба переварювати, треба іспит сумління зробити для кожного з нас. Ісус каже, любов до Бога проявляється у зберіганні Його заповідей. І Він каже, що Святий Дух буде постійно нам це нагадувати. Євангеліє від Івана, 14 глава. Ісус каже, той, у кого мої заповіді, хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить. І я того полюблю, і я об'явлю йому себе. Юда ж, не Іскаріотський, але Юда Тадей, каже до Господа: Господи, а що таке сталося, що не світові, а нам ти себе об'явиш? Ісус знову каже до Юди Тадея: коли хтось мене любить, той слово моє берегтиме, і злюбить його мій Отець, і ми прийдемо до нього, і в ньому закладемо житло. А хто мене не любить, той слова мого не буде берегти.
І каже Ісус: «Утішитель Святий Дух, якого Отець в ім'я Моє зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам». Тобто, наприклад, ми читаємо нині Святе Письмо. Я про це вам говорю, пояснюю. Це Святий Дух нам нагадує, що Ісус сказав: будете берегти заповіді, ви показуєте, що ви мене любите. Будете філософствувати, ви покажете, що ви мене не любите. Так? Бо як дитина любить маму чи тата? Хоче бути з мамою чи з татом, шанує маму і тата. Як батьки люблять дітей? Приділяють увагу, виховують, інвестують. Як священик любить парафіян? Посвячується їм. Як парафіяни люблять священика? Приходять на службу, спільно моляться, спільно працюють, спільні речі організовують. Любов виявляється у ділах і тому виконанні заповідей. Неділя Мироносиць, вона є прикладом для цього, як треба любити Бога. Всім своїм серцем, всією душею, думкою, силою, а ближнього свого як самого себе. Якщо хтось любить Бога, Господь ніколи не залишиться в боргу. Ніколи. Дивіться, апостол Петро, наприклад. Пам'ятаєте, апостол казав, як всі навіть тебе зрадять, я тебе ніколи не зраджу. Ісус каже: Петре, ще півень не заспіває, двічі ти тричі мене зречешся. Петро відрікається, каже, я його не знаю. А Ісус що йому потім каже, коли Петро заплакав, навернувся? Каже: Петре, ти мене любиш? Ще раз, Петре, ти мене любиш? Петре, ти мене... Тобто він не вигадує йому, не випоминає йому, не каже, а ти такий мудрий був, а казав, що мене не зрадиш, а дивись, як ти повівся. Каже: Петре, ти мене любиш чи ні? І кожного разу, коли ми стаємо перед Богом, Господь нас питає, ти мене любиш? І ми маємо відновляти цю любов до Бога. Симон з Киринеї, пам'ятаєте, на хресній дорозі, його примусили нести хрест. А потім погляд Ісуса його вилікував, і він зрозумів, що він допомагає Ісусові, а Ісус допомагає йому. Жінка-самарянка, яка була біля криниці, Ісус до неї каже, дай мені напитися туди, сюди. Потім він їй говорить про все її життя. І вона каже потім, він мені сказав все, що я робила. Я зрозуміла, що він пророк. Виявляє цю любов. Жінка-грішниця, яка сльозами омила ноги, Ісус подарував їй покаяння. Це дуже важливо для нас, оця любов до Бога. Але є небезпека, що коли ми кажемо «люблю Бога, а ближній то таке». Люблю Бога, а з ближнім сварюся. Люблю Бога, а з ближнім суджуся. Люблю з Бога, а ближнього проклинаю. Люблю Бога, а з ближнім всяке. Народику. Дивіться, що каже євангелист Іван. Я нині тільки цитую Святе Письмо.
4 глава, 20-21 вірш. Коли хтось каже: «Я люблю Бога», а ненавидить брата свого, той неправдомовець. Це євангелист Іван, я просто цитую. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить. І таку ми заповідь одержали від нього: хто любить Бога, той нехай любить і брата свого. Чому для нас важливо ці слова слухати? Бо людина, ми такі, ми маємо совість, ми маємо серце, ми впускаємо Слово Боже, ми над тим роздумуємо, ми аналізуємо наше життя, ми можемо змінювати наше життя. А коли людина, наприклад, живе в гніві і вона не впускає Слово Боже, він винний, вона винна, він винний, вона винна, він винний, вона винна, людина кам'яніє. Людина не впускає слово сюди, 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 людина кам'яніє. Людина такою і умре. Без покаяння, в гніві, в злобі, в ненависті. І дивіться, що каже апостол Павло про це. Дуже серйозні речі він говорить, це послання до римлян. І як вони не вважали потрібним триматися правдивого спізнання Бога, бо хто слухає Слово Боже, старається триматися пізнання те, що Бог вчить. Як вони не вважали потрібним триматися правдивого спізнання Бога, Бог видав їх ледачому розумові чинити негодяще. Вони сповнені всякої неправості, лукавства, захланності, злоби, повні заздрості, убивства, колотнечі, підступу, злоби. Вони обмовники, наклепники, богоненавидники, зухвальці, горді, хвальки, винахідники зла, непослушні батькам, нерозумні, зрадливі, безсердечні, немилосердні. Тобто не хотіли слухати Бога, не хотіли приймати сюди, сюди і сюди те, що Бог вчить. Господь каже, ну та вже. А що зробить? Господь не силує нікого. Тобто людина хоче в своєму злобі жити, буде жити. Як вони не вважали потрібним триматися Бога, Бог видав їх ледачому розумові чинити негодяще. Небезпека є не слухати Слово Боже? Є. Небезпека є не прислухатися Бога? Є. Небезпека є, що тоді людини затьмарений розум, і людина оправдовує всяке зло, в якому живе. А мироносиці любили Бога. А мироносиці з любові до Бога не боялися чинити добро. Мироносиці – це жінки, які навіть навернулися, бо вони слухали Бога. Сьогодні на завершення ми маємо службу нововисвяченого нашого отця Романа. Як ми звикли, Ромчик, Ромчик, але в нас всі Ромчики. І Паламар Ромчик, і тепер ще й отець Ромчик.
Нововисвячений священник минулої неділі, він виріс тут при парафії, він знає все тут при парафії, він отримав вже декрет на служіння, він буде помічником, практикантом буде протягом одного року, поки єпископ йому не призначить якесь служіння на якійсь окремій парафії, бо я за то завжди, щоб кожен газдував, вправлявся, вчився і потім вправлявся. І він цей час буде практикуватися. Є такі слова, які я постійно повторюю кожному священнику, це з послання до євреїв, коли говориться про священство. Каже, кожен архієрей, три речі, взятий з-поміж людей, бо священник не падає з неба, має маму і тата, народився в сім'ї, виріс в суспільстві. Кожен архієрей взятий з-поміж людей, це перше. Бо деколи думають, що такий святий, він тако ні не понервується, ні не той, ні не засне, ні не піде в туалет, ні нічого. Він все, знаєте, як деколи дзвонять, кажуть, ви мені не відповідали, ви мені не відповідали, я вам дзвоню, ви не відповідаєте. Я кажу, можу піти в туалет чи не можу піти? А я ходжу в душ. І не відповідав. Знаєте, деколи люди дивні бувають, так? Думають, що священник має бути 24 на 24 доступний. Священник взятий з-поміж людей. Він людина. Він має свій характер, має свій темперамент, може помилитися. Не треба ідеалізувати. Священник взятий з-поміж людей. Друга частина, каже апостол Павло, настановляється для людей. Для людей, Ромчику, чуєш? Для людей. Не для себе, не для своєї сім'ї, не для свого майбутнього. Для людей. Це дуже важливий момент. Священник настановляється для людей у справах Божих. Будеш ти служити для людей, Богові в першу чергу. Для людей нічого тобі ніколи не забракне. Але пам'ятай, ти є покликаний для служіння, взятий з-поміж людей, настановляєшся для людей. Не щоб людям хати будувати, не щоб людям машини ганяти, не це. Ти настановляєшся для людей у справах Божих. І апостол Павло це чітко каже: взятий з-поміж людей настановляється для людей у справах Божих. Тому ми сьогодні співслужимо з тобою, беремо участь в цій службі, яку ти служиш, молимося за тебе і хочемо, щоб ти вже взятий з-поміж людей, ти вже настановив тебе Господь через нашого митрополита для людей.
Живи і займайся справами Божими. А ми молимося, і нам дуже важливо є молитися за священників, молитися за нові покликання. Жнива великі, робітників мало, молитися за покликання треба. І кожна мама, яка народжує дітей, вона в думках, вона так щиро має сказати: Боже, якщо би ти хотів покликати мою дитину до служіння, я готова. Це дуже важливо, щоб кожна мама якби була готова віддати свою дитину для служіння Богові. Христос Воскрес!